Привіт, друзі, я Дмитро Разумовський. Сьогодні третя річниця війни. Ми всі живемо в війні три роки. Три роки тому на нас напав Мордор, ворог, і війна триває. Страшна війна. Я хочу в цей день, не буду довго говорити, хочу там всім побажати єдності. Не навколо когось, не навколо влади, а єдності серед людей. Тому що нас постійно роз'єднують. Ну, хтось виїхав, хтось залишився, хтось воює, хтось одною мовою говорить, хтось іншою. І постійно на цих от, е, факторах грають політики, російська пропаганда, е, агенти Кремля, Ф С Б, розвідка. Вони на цьому працюють і грають. І от цього треба позбутися. Оце саме основний фактор успіху майбутньої України. Тому що реально, реально, це, ну, як показала війна, абсолютно неважливо. Важливо, ну, що ти підтримуєш Україну і хочеш тут жити, або допомагати ззовні, або хочеш повернутися. Оце важливо, тому що без людей, як я казав раніше, України не буде. І оці роз'єднуючі фактори однозначно треба прибрати. А тепер до, до новин. Е, е, Є цікаві новини, ми зараз обговоримо. Сьогодні в, в Києві проходить е, саміт, туди приїхали європейські лідери, лідери Європейського Союзу. Одразу скажу, знаєте, пакети допомоги військової, ну це цирк, їх там виділяють, вони маленькі, Канада щось виділила, Данія там сто мільйонів і три і сім мільярда Європа в березні переведе, я так розумію, що це якась бюджетна підтримка, тобто для бюджету України три і сім мільярда. Хоча мали дати двадцять, про це говорили в Євросоюзі, але Італія і Франція виступили якби проти, тому що вони вирішили цим пакетом торгуватися з, Франт... з, з, з Трампом, ну і заодно використовувати торгівлю, ну, як тиск на Україну, тому що це ж нам його мали виділити, а виділили три і сім. Але і на тому, як то кажуть, дякую. Євросоюз показово ввів санкції сьогодні на третю річницю проти Росії. Вони досить серйозні, але не критичні. Критичні санкції були б перекриття Балтійського моря, вони про це думають, але не можуть домовитись, тому що це пряма конфронтація з Росією. Хоча, як на мене, я не знаю, чого там боятися. Ну, всі російські війська, вони в Україні, на нашому кордоні, і вони атакують е, на наше З С У. І навряд чи вони зараз нападуть на якусь країну, тому що в них немає сили і економіка е, виснажена. І це факт. Дуже важливий фактор – це прихід Мерца, те, що я говорив сьогодні в шорті, нового лідера Герма... е, Німеччини. Е, і його заяви абсолютно протилежні. В Європі взагалі не було ще такого лідера. Він говорить е, реальні речі, він навіть говорить про те, що е, ядерна зброя Британії і Франції має захищати Україну, про те, що перша його заява, що Європа має бути абсолютно незалежною від С Ш А, тобто стати окремим гравцем глобальним. І, як на мене, Трамп абсолютно догрався, тому що він вивів з ізоляції Росію, а тепер ще Європа хоче окремим гравцем стати. Тобто світ вже ділиться на чотирьох. І так і відбудеться, тому що вже є лідери, які про це говорять. Ну, перший лідер, слава Богу, тому що в нас був сміливий Шольц в найбільшій економіці Європи, так? Також Мерц каже, що там США з Росією домовляються за спинами Європи і України про мир в Україні, що це не працює, Україна має бути за столом. Про це сказав і Зеленський. Ну, і я так кажу, нереально вести перемовини про завершення війни в Україні без України. Все одно українські умови треба буде приймати і виконувати. І сама основна наша умова, тому що всі хочуть миру. І Зеленський вчора на прес-конференції купу раз говорив про мир. І я про це постійно говорю, і люди в коментарях про це пишуть. Але саме основне, ми не можемо собі дозволити мир без гарантій безпеки. Ми однозначно не повернемося території, але мир без гарантій безпеки – це нереальні речі, тому що просто не буде м, України. Що показово для Трампа? Австралія і Нова Зеландія теж ввели санкції на третю річницю проти Росії. Ну, вони там внесли людей якихось списки, але це показово, що вони не підтримують його позицію здачі, знаєте, інтересів всього західного світу за рахунок того, що йому там три рубля якихось накидують, і він на цьому класно е, заробить. Е, і саме таке основне, знаєте, що росіяни зробили заяву, Лавров зробив і каже, що вони не готові ні на яке припинення вогню по лінії розмежування. Вони готові на припинення вогню тільки на їхніх умовах. Тобто вони хочуть якісь умови, щоб хтось виконував. Ну, зрозуміло, Україна нічого не буде виконувати, бо Україна ще й не вела перемовини. І що те, що хоче Трамп, там, що просто припинити вогонь, а потім домовлятися, їм не підходить. Вони так і сказали. Вони там в цьому повідомленні Трампа хвалять, говорять, що він прекрасно, що він там хоче досягнути миру, але мають бути якби умови створені для цього. Тобто вони теж дають задню вже потрошки. А чому? Тому що вони розуміють, що Європа не готова, ну, не приймала участь в перемовинах і вона санкції не зніметь. Україна свої санкції Deep Strike, так як вона не приймала участь в перемовинах, не зніметь, а Трамп хоче, щоб вони зупинили вогонь. Ну, тобто вони кажуть, ні, ні, треба зі всіма домовлятися. Вони кажуть, ми з Європою готові вести перемовини і з Україною. Ну, тому що вони розуміють, що це не спрацює просто, а все буде відбуватися як є, тільки будуть казати, що от вони не хочуть е, зупинятися. І вони теж дуже-дуже хитрі. Але з іншої сторони, що вони роблять? Вони вимагають від США, як пишуть інсайдери, щоб ті перестали нам надавати, про те, що я говорив раніше, розвіддані. Розвіддані. А це дуже-дуже критично для України. Ну і з того всього, з того всього, ще одна погана новина, а потім одна хороша. І завершимо. Є С витрачає на нафту і газ з Росії більше грошей, ніж на допомогу Україні. От так, от так, розумієте? Одною рукою даємо, іншою забираємо. І отак це виглядає. І тому і Україна не може перемогти. Тому що замість того, щоб дати всю зброю, ну, тоді, коли це було потрібно, від США, від Євросоюзу, дати економічну підтримку, розвинути виробництво, нам давали по чуть-чуть, чуть-чуть, а з іншої сторони вели бізнес з росіянами, і це вже в двадцять п'ятому зараз році.
І остання новина, на якій ми завершимо е, і проаналізуємо, що Стефанішина щойно заявила, що угода по рідкоземельним елементам, копалинам, вона на стадії фіналу вже, що дуже прекрасна робота, продуктивна відбулася США. Ну, якби сторони практично досягнули успіху. І, як каже Стефанішина, що лідери, скоріш за все, мають підписати цю угоду. Вони мають надію, тобто наша сторона має надію, що лідери її підпишуть в Вашингтоні. А це означає, що можлива зустріч Зеленського та Трампа. І якщо це відбудеться, і ця угода дійсно буде вигідною для України, ну це, знаєте, це дипломатичний успіх буде однозначно. Тому що ми свою позицію відстояли, з нас хотіли зробити ворога, нас, до нас прийшли рекетири, хотіли вкрасти в нас п'ятсот мільярдів, потім нам погрожували, потім все, що завгодно робили, намагалися. І тут сіли за стіл, конструктивно зробили угоду і зараз зустрічаються. А ще це може показувати, знаєте про що? Про те, що Лавров говорив, що не зійшлися позиції США і Росії, а це може означати мир через силу. Ну, будемо мати надію. Хоча на Трампа надій дуже-дуже мало. Ну і остання така цікавинка про Дуду. <laughs> Якщо ви чули інформацію, я в Тіктоці розповідав, ну це просто цирк. Дуда приїхав до Трампа на перемовини, постояв в коридорі з Трампом десять хвилин, той йому щось сказав. Я так розумію, що ну, Дуда не зміг йому надати те, що той хотів, і той його відправив просто-напросто. Вся Польща в шоці, прем'єр-міністр в шоці, каже, це абсолютно не смішно з такими людьми, ну він так натякає, ну важко вести перемовини, тому що ну, така людина в будь-який момент просто, навіть коли ворог нападе, скаже, ні-ні, ми ці угоди не визнаємо, поїхали, і все. Тобто в Польщі там дуже серйозна дискусія, чи взагалі Трамп ну, адекватний і з ним можна вести якісь перемовини, йому довіряти. А з вами був я, Дмитро Разумовський. Обов'язково підпишіться, поставте лайк, прокоментуйте і зробіть репост. Побачимося.